Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня приедем по довольно интересному маршруту. Сейчас я нахожусь в Миколаївці, ось у центр Миколаївки. Е, З Миколаївки ми поїдемо на Губиниху. Ну, поїдемо не асфальтною дорогою, там багато ям, а поїдемо польовими дорогами, покажу вам інтересну дорогу. Е, З Губинихи ми вискочимо на стару трасу, а потім е, со старої траси поїдемо там теж через, е, назовемо так, козі тропки, там Макарте, дуже красива така дорога. Е, Вискочимо на скоростну. І по скоростній е, будемо двигатися на Мажарово. Весь маршрут вам покажу, кое-які моменти розкажу. Ставочок цей вже розстав. Я ось буквально кілька днів назад їздив, тут ще льод був. Е, Миколаївка, кстати, село таке довольно багате. Е, Именно в Миколаївці е, саме більше в Дніпропетровській області е, зроблено сонячних станцій. Якусь часть, кстати, сонячних станцій е, строїв я со своєю бригадою. Ось, бачиш, які машинки їздять. Щось тарахтить ззаді. От, наприклад, ось станції. От эти з этой сторони станції, це я з бригадою строїв. Ну, їх тут не видно, вони ограждені забором. Так, щось тарахтить в багажнику, стану поправлю, бо неудобно. Що тут тарахтить? Диски от эти чи що? Так, продолжаем ехать дальше. Ось ще станції. От по, по колонам видно, раз, два, три, шесть станцій по тридцять кіловат, то есть сто двадцять кіловат сонця дає ця станція. Хоча там во времена, як відключали світ, е, можна ж було пользуватися, наприклад, е, электричеством від сонячних станцій, но Миколаївку теж спеціально відключали, щоб ж не платити людям гроші. Ну, це сразу говорить о том, що все це искусственно, всякі блекаути, все остальне.
Тут дорога не сама лучша, але я хочу проїхатися по полям, паралельно подивитися, як розвивається пшеничка у людей. Це сама така крайня дорога, ну і саме ближчий е, путь на Губиниху. Це що ж воно нам так торохтить? Пшеничка хороша. Потихеньку починає кущитися, на вихідних стоїть дощ. Може бути результат. От по полю їхати вообще комфортно. Дівінорик шмалем і нормально. Влаги, конечно, в цьому году очень мало. Ну, маємо, що маємо. Тут ось які-то сволочі тупо в посадку вивозять свій мусор, це просто капець. Ну зачем так робити? А, видно, що на цьому полі вже трошки поработали, влагу закрили. Люблю, чесно, кататися по всяким таким е, населеним пунктам, по польовими дорогами, якісь нові тропки узнавати. Мені нравится. Тут ось опа, все, ми вже, ну, хто із місних тут цю дорогу знає. Ну так, хлоп, і ти вже у Губиників. Пш-пш-пш, каченята. Ось ось, кстати, з цього ракурсу трошки видно ангар, який я строїв. Ось ось е, оцей сферичний е, біло-голубий, це не я, а рядышком он навіс і рядом ангар. Ото моя робота. Там ми з бригадою строїли.
Губиниха тоже хороше село. Э, Единственный момент, даже два момента. Тут получается два таких э, вонючих производства. Вверху косно, костну муку роблять, то есть туди всякі тельбухи, кістки возять, вічно вонь такой дохлятиной, трупятиной. Э, А в начале э, там є грибна ферма. Е, І вона воняє жутко, воняє пів села, получается, з одної сторони і з другої сторони, і нікуди не дінешся. Люди і писали, типа, е, ну там кудись, я не знаю, куди вони там писали, приїжджала якась комісія, розбирались, н- н- по- нарушень не виявлено. Ну, понятно, що всі ці эти е, производства такі вонючі должны бути десь, десь за селом. Ну, посчитали, що і так сойдет. Оце ми оказалися вже в Губинихі. Це верхня вуличка. Робили теж тут е, дорогу, ну частично. Частично зробили, частично бросили. Я не, по, не пойму, зачем так. Уже б сплошним полотном стелили. Бо воно ж, ну, дорога тут не сама лучша. Погода сегодня шикардос, кстати. До двадцати градусов обещают. А на той неделе понижение до минуса. <laughs> Как-то уже и не хочется. Це при, приїхали ми вже в центр е, Губинихи. Ось ось е, дом культури їхній. Тут багато всяких магазинів. Там хозмаг непоганий. Тут ще всякі магазинчики. А, тут кафешка, кстати, класна, Венеція. Ну, хороша. В своє время була, зараз давним-давно там не був. Почта, ну все, все як в обичному селові. Це, по-моєму, детский садик.
Оце ось школа. Тоже хорошо дворище, школа трошки в глибині, така величенька. Удобна школа. Можна сказати, в центрі. Тобто з усіх країв села удобно дітворі е, добиратися до школи. Цією трасою можна виїхати теж з Миколаївки, але я вирішив поїхати по полям. Тоже ось дивлюсь, у ці машини е, колеса отак от гуляють. Говорить о том, що грузять по саме далі нікуди. Полуосі згинає. Чи чулки, що там. Тут дорогу, я б сказав, ще так трошки підлатали, теж, я ж кажу, фрагментарно. Ось ось сплошняком положили, той участок бросили. Хоча він і тоді, як цей ложили, це в прошлому, по-моєму, году чи позапрошлому, е, той вже теж був хреновий. Ось ось, два метри, що не соединить? Не, не до конца я понимаю цю технологію укладки асфальта на території України. Так, от ми вже добрались до переїзду. Сейчас ще трошки виїжджаємо на Харківську трасу. Тут теж дивлюсь, і це поле, і це поле е, оброблено. Уже боронами пройшлись, влагу закрили. Е, упираємося в стару Харківську трасу направо на Новомосковськ, сразу буде сахарний завод Вольне, наліво в сторону Перещепини, е, Губиниха. Ну ти молодець, оце угли ріжеш. Сумасшедший якийсь.
На е, лево имеется в виду Голубовка, Кільчень, е, Троїцьке, Перещепино. Ну, ми будемо їхати не зовсім по старій трасі. Ми зараз отут нирнемо на Макартету, через польову дорогу можна виїхати на скоростну трасу. Потому що стара траса не сама лучша. На ній можна і колеса потерять. Ось ось справа такий неприметненький поворотик. Заїжджаємо в поле. Я цю дорогу давно, ну, е, довго не знав, потім мені показали, времени економиться дуже багато, як оце з Губинихи на Мажарово летіть. Тут відкриваються красоти. Во-первых, дуже красиве поле і е, канава. А цей переїзд чогось називають Макартет. Не знаю почему, з чим це зв'язано, ну таке, таке названня. Пшеничку, видно, вже удобрили по слідам. Тут як все зелено, вообще красота. Е, Часто і густо я на цьому переїзді зустрічаю, тут живе е, сім'я коз, сім-вісім коз бігає, може, і сьогодні встрітим. Пшеничка вже сонечко побачила, така нормальна вегетація вже пішла, розвивається вже. Кущиться точніше. При тому, що особих дощів не було, бачите, все одно є промоїни. Хоч би я проїхав тут. Ну, дивлюсь, сліди є, то, мабуть, хтось, хтось тут їздив. Ні, абсолютно вже сухо, да, даже в самому низу канави. На цій території класно було покататися на квадроциклі, но квадроцикла поки нема. Да, тут після доща хтось на тракторі чи на чомусь проїхав, валуни повивалював. Клас. <laughs> Обычно тут дорога хороша.
Да, спортили, конечно, дорогу. Ну, може, сильно надо було, но хтось їхав і прям в колію набив. Хоча я не знаю, що тут. Тут ще нічого не робили, це так просто проїхались, дорогу е- спартачили. Там уже за цією посадкою, е- назовем так, нова скоростна траса, хоча вона вже теж стара, роздовбана. Тут теж пшеничка така шикарна, зелененька. Тут колись солярку купляли, мусор після себе оставили, ну, вже солярку не скупляють, але вже тільки мусорник зробили. Так, от ми зараз під віадуком скоростної траси. Зараз ми заїдемо сюди, на цю скоростну трасу. Тут тоже довольно сухо, тут всегда влажно, так грязновато, но уже суха земля полностью. Мы выскакиваем на скоростную. Налево на Днепр, направо на Харьков. Нам надо ехать в сторону, Мажа- в сторону Мажарова, поэтому едем туда. Тут вот такі у нас красоти получаются. Таке впечатление, що колись тут було якесь русло якоїсь річки. І оце воно йде туди аж до Мар'яновки. Така канава. А ми ось під'їжджаємо е, до розвилки на Голубовку. Кстати, можемо побачити расход. От я виставив мгновенный расход при скорості сто двадцять п'ять, десь сто тридцять кілометрів, он чотири і сім літра. Fiat DOBLO мене радує і розходом, і комфортом. В принципі, машина удобна, і багато влазить, і, короче, нормально. Сидіть удобно. Обзорність машини хороша. Ніяк не, на руки не дойдуть до заміни лобового стекла, але скоро зроблю. Оце ось розвилка на Голубовську трасу. Туди, туди, туди ми на Голубовку, туди на Попасне.
А ми двигаємось дальше. Нам надо їхати в сторону Харкова до сто двадцять п'ятого кілометра і на Мажарово. Е, Местами траса, в принципі, ще жива, то есть можна їхати сто сорок кілометрів без проблем. Е, Поток машин, конечно, вже зовсім маленький по сравнению з тим, що було раніше. Раніше прям чук-чук-чук, одна туди-сюди, дуже багато більше грузів було, а зараз так. А ось вісім утра, то машин практично немає. Це, можна сказати, багато для нинішнього времени. Оп, мостик, як завжди, прыжок. Давай, підгазовуй. О. Не волоки, от, а, у нього теж полторашний дизель. Ну, вроде должен би їхати, но щось не захотів на Kia перти. Уже їдемо в районі Перещепини. Доїжджаємо до розвилки з'їзд на Багате, е, з'їзд на Перещепину. Е, Тут є одне із, е, скажімо так, хороших кафе. Е, Водителі длинномеров, ну, фур люблять тут обідати. Слева оця кафешка, вона работає, я так поняв, круглосуточно. Я ні разу не этот, е, тут не їв, но судя по тому, що тут, коли- коли не їдеш, в любе время стоїть машина якась, то кафешка тут хороша, потому що, ну, це, це хороший показатель. Вони друг з другом общаються, водителя. Тут о, видно, що ту, той участок обробили. З цієї сторони все теж пшеничка хороша. Ну як, травичка хороша, поки непонятно, яка буде пшеничка, як вона переживе. Ось ось віадук. Направо на Багате, Афанасівка, е, на Лозову можна, ну багато куди можна поїхати. Е, Наліво на Перещепину. Траса зовсім пуста. Їду як по Марсу. Нікого немає.
Це ось е, мостик, е, канал Дніпро-Донбас. Проїхали через канал. Як вирили той канал, екосистема тут вокруг помінялась, в колодязях е, вода позаканчувалась, і по факту та, той канал зараз не використовується. Е, це Орілька. Тут теж русло ріки поміняли, вона тут пересохла, була трошки по-другому. Ну, строительство дорог, інфраструктури дуже сильно міняє е, ландшафт, е, та й в принципі всі ці моменти. Ось, кстати, Шкода Фабія. Нормально шмала, я їду сто сорок, він мене обігнав. Маленька, но удаленька. Малолітражки теж нормально пхнуть. Це віадук просто непонятно, а якесь русло теж є, мажарка чи що воно тут тече. Всі таблички поснімали, непонятно зачем. Оце вже, скажімо так, видно е, наш прайд, <laughs> Мажаровська сторона. Там старе Мажарово. Там. Тут, тут ось у нас показатель озерце. Це озерце, е, воно обычно пересихає. Сейчас ще в ньому влага є. Це говорить о том, що ще таки трошки влага є. Ну а як воно сухе, то все. Поля повністю сухі, там таке озерце на, на десять сантиметрів. От поворот, съезд на Мажарово. Туда переїзд можна на с- ну, стару трасу. По старій трасі там на Бертянку или вернуться в Перещепину. Отут, кстати, интересна ситуація. Е, Хотіли построить отут заправку, загадали за цей участок сім мільйонів, по-моєму, до, до, до держслужба. Вони построили трошки вище, взяли в оренді е, этот участок в сільській раді і там за, за копійки построили, і тепер заправка є. Хоча тут на съезді було подобно. О, гля, підживляють дві сіялки, краса, красава. Вже почву підживляють, молодці. У нас тут дорога, дорога очень хренова. Е, коли ці громади создавались, У нас, естественно, местні, местні власті упирались, не будемо йти в громаду. Всі гроші е, з з території, скажімо так, е, селищної ради оставалися у нас в село. І багато чого поробили. Там і школу перестеклили, і забори поробили, і в клуб оборудовання купили. Ну, навіть дорогу їхати не можна такого робити, навіть дорогу латали. Ну, нам твердили, тільки ми вас заберемо в громаду, сразу тут дорогу перекриємо. Це вже п'ятий рік, чи скільки ми там в цій громаді, ні рубля, ні копійки вони в село сюди не вернули. А в нас на минуточку бюджет е, около семи мільйонів був ежегодний бюджет, а для села це нормальні гроші. І на комунхоз, е, і водопостачання робили. Ну, багато чого. Грошей, скажімо так, хватало, село більш-менш жило. Ну, а тепер забрали ці гроші, толстосуми їх просто розпихують по карманам та і все. Да, ось пшеничка. Тоже сонечко, конечно, пригріло. Ага, тут теж влагу вже закрили. Сонечко пригріло, растение начало розвиватися лучше. Це ми доїжджаємо до Старомажарова. Тут колись у нас був кирпичний, вже від нього рожки до ножки остались. Це ось ферма колись була, ну тепер це територія, м, е, ну, якась фірма землю держить. Це Стара Мажарова. Тут у нас, кстати, є конеферма. Е, Чоловік займається, вирощує коней, именно скакунів хороших. Отам он видно, а, таке здання трошки заросше. Ну, внутрі е, <laughs> там не в кожного дома такий євроремонт, як для коней зробили. Це хімсклад старий був, він вже теж розвалений. В общем, це в'їжджаємо в Мажарово. Зараз в центр Мажарова вже заїду, покажу вам наш центр. Тут ще в прошлому году підпалив хтось цей очерет і провода перегоріли. Кому мішає той очерет? Це ми в'їжджаємо на територію Новомажарова. Тут табличка була, естественно, сняли. У нас є даже отакі дома двохетажні.
Цілий ряд. Справа і слева. Це колись було общежиття, до нас часто приїжджали м, в село, як село ще було колхозом, приїжджали із е, м, короче, западної работать. Це колись столова була, теж общага зверху була. Це сільська рада, це школа наша, обгорожена здорова. Це здоровий магазин, наверху там кафе було. В общем, отакий у нас центр. Ось, кстати, встрітив кума на Volvo, який ми йому купили недавно, на каналі є покупка його, так що заходьте, подивіться. Е, таке получилось відео. Е, скажімо так, показав дороги, по яким я часто їздю. Е, всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково поставте лайк. До нових встреч. Пока-пока.